Сучасно, креативно, різноманітно, без шаблонів та обмежень. Так можна сказати про мистецькі роботи коломийської художниці Юлії Ангелюк. Цьому ж вона навчає вихованок своєї студії «Ангелюк-арт». Власне картини у їхньому виконанні, а також викладачок школи презентували у мистецькій галереї «Зодіак».
Ярина Данилець навчається у студії «Ангелюк-арт». Дівчина малюванням захопилася давно і зрозуміла, що хоче продовжувати і надалі займатися цією творчістю. На виставці є її робота. Це дівчина з квітами. Її вже пригледіли поціновувачі мистецтва і вирішили придбати.
Студію відвідую вже третій рік. А люблю малювати ще з дитинства, дуже подобається. Роботи різні: мастихіном, поталлю, олійними фарбами також.
На стінах мистецької галереї «Зодіак» десятки робіт, вони виконані у різних стилях та напрямках, з використанням різноманітних технік. Власне, це показує, наскільки талановитими є наші люди, каже ініціаторка заходу, талановита художниця Юлія Ангелюк. Дівчина сама змалку закохалася у цей вид творчості, і він став сенсом її життя. Зараз дівчина активно допомагає нашим захисникам. Зокрема, вона співзасновниця проекту «Оберіг воїна». В його межах вона малює картини з ляльками-мотанками, продає їх, а на виручені кошти купляє необхідне для військових. Зокрема, вже придбали 2 дрони та 2 прилади нічного бачення.
Виставка студії «Ангелюк-арт», представлені роботи викладачів студії і також наших діток. Діток від 6 років до 18. Представлені картини в різних техніках, сучасних техніках, я б сказала, золота поталь, текстурна паста, сучасні такі красиві роботи. Зараз в нашій команді 6 дівчат, якими я надзвичайно пишаюся, кожна з них унікальна. У нас є дівчинка, яка створює вироби ручної роботи в техніці макраме. Є дівчата, які викладають в техніці резин-арт. Є дівчатка, які проводять у нас арт-вечори в техніці драперія. Багато талановитих дітей в нашій Коломиї, досить багато. І це одразу видно. Одразу видно, коли дитина здібна.
Серед гостей виставки мама Юлії Марія. Вона пригадує, її донька ще маленькою полюбляла малювати, і вже тоді було зрозуміло, що вона має талант. Тому батьки Юлію підтримували завжди і продовжують робити це досі. А ще пишаються нею та її досягненнями.
Юля з раннього дитинства малювала, дуже це їй подобалось. І, звичайно, ми, батьки, підтримували її, бо ми бачили, що це буде, напевно, справа її життя, як і сталося. Вона дуже у нас працьовита дівчинка і дуже наполеглива. Навчалася дуже багато, закінчувала і Косівський, нашу художню школу, потім Косівський коледж, Краківську академію, де здобула різноманітні техніки, які зараз вона прививає діткам. Ці роботи надзвичайно красиві, Дітки в неї талановиті, старається дітям давати шанс творити так, як вони це бачать. Тобто ніяких шаблонів, ніяких рамок у діток в її студії немає.
На відкритті виставки люди різного віку, хтось знається у мистецтві гірше, хтось краще, але, як каже заступниця керівника управління культури Мар'яна Кодіна, байдужим вона не залишить нікого, наскільки все сучасно, актуально та дуже красиво.
Неймовірна молодіжна виставка, креативна, сучасна, творчих, небайдужих, бо ми бачимо, що дуже багато патріотиків в творах мистецьких. І ми надзвичайно тішимося, тому що в нас уже практично до січня місяця розписані виставки в нашій арт-галереї. І чи воно сьогодні на часі? Так, воно на часі, тому що мистецтво – це є теж зброя, духовна зброя, і кожен митець сьогодні долучається до благодійності і цим самим підтримує Збройні Сили України. А наше управління культури та туризму, в свою чергу, також підтримує молодих митців. І наш майданчик сьогодні, арт-галереї «Зодіак», слугує, власне, тим простором, де молоді митці можуть себе реалізувати і поділитися своєю творчістю з відвідувачами.
Переглянути виставку талановитих художниць можна у мистецькій галереї «Зодіак». Надія Ніплюхіна, Уляна Калин, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.